Всім привіт! Рада вітати вас на каналі Веселі Гуси. З вами Оля. Сьогодні у мене 31 січня, вівторок, і я починаю знімати для вас нове відео. Звісно, мої любі, я пожартувала, ви на каналі Кольорові хрестики, з вами Оля. І сьогодні моє відео, як завжди, останнім часом розпочинається з цієї роботи «Веселі гуси» від Viola Cross Stitch. Це перший відшив, дуже велика схема на 44 тисячі хрестиків, і мені до кінця лютого треба її дошити. Яку частину схеми я буду сьогодні відшивати, я ще не знаю, але мені дуже хочеться взяти ось ці відтінки і повишивати фон. І якщо я вишью десь біля гусів цей фон позашиваю, то можна буде робити бекстіч. Ще треба дві шапки їм вишити. Ну, коротше, я йду відшивати, і ми зустрінемось з вами, коли мені буде вам що показати. Сподіваюся, що за сьогодні 1000 хрестиків я все ж таки зроблю. Всім привіт! У мене 23 січня, четвер, я до вас зі своїми просуваннями. 1704 хрестика. Мені вдалося навишивати за 2 дні. Це не за один день, за два. Так, і зараз розкажу швиденько, що ж я вишивала. Я казала, що хочу повишивати фон, то взяла фон. Тут зараз подивлюся по сазі, скільки кольорів. Так. Тут був колір 156 і 341. Так, здається, тільки два кольори я тут вишивала. Так, далі. Трошки я доторкнулася до бекстічу, зробила тут бек на шарфику, тут ще не робила, бо будуть тут хрестики. Не хочу потім підлазити під ниточку, мені це незручно. Дошила білим кольором шию цьому гусю, потім почала шапку зелену. Не до кінця її дошила, бо треба було піти в запаси ниточок і дістати один колір, тому що скільки пасм я собі навішала на органайзер, мені не вистачило. Не знаю, чому так, тут буде бленд ще. Ну, коротше, шапку я не завершила.
Повишивала їм чорним, зробила очі. Тут якось так странненько вийшло, але це тому, що тут два хрестика чорних і бекстіч у дві ниточки, то я одразу його зробила. Тут ще будуть ось тут зашиватися хрестики і робитися бек чорним в одну нитку. Ну і тут ще зробила бек потрошку, тут ще бек зробила. Ну, коротше, так поскакала трошки по всій роботі. Ще мені є тут знизу що повишивати. І тут білим кольором велика діляночка, то може я зараз буду відшивати цю ділянку. Не знаю, хочеться мені сьогодні, ну, не дуже і хочеться, але я маю сьогодні також брати в роботу цих гусів, бо за цей місяць я вишила 8755, а треба 16 тисяч. Ну, хоча б 15 взяти, бо тут я рахую разом з білим, а внизу білого кольору тут багато, але поки що я ним не вишиваю, то, можливо, і 14-15 тисяч вистачить, але все одно 8700 є що вишивати. Залишається скільки? 7-8 днів до кінця місяця. Це треба кожен день брати і вишивати по тисячі цих гусів. Це накладно, але ну, вже буду бачити, коли вже не зможу їх брати у відшив, то візьму щось інше. Ну що ж, пішла я вишивати гусів і зустрінемось з вами, коли мені буде що вам показати. Друзі, всім привіт! У мене сьогодні 14 лютого, п'ятниця. Так, пройшло дуже багато днів з того часу, як я знімала. Зараз розповім, що трапилося, і вже буде нове відео на каналі. Що ж трапилося? Вся моя родина захворіла, і я в тому числі. Першим захворів мій племінник, так як зараз він у мене живе, то дитина прийшла зі школи в п'ятницю, каже, щось дуже болить голова, ми поміряли температуру 38. Почався ще в нього сильний кашель, ну, коротше, малий захворів. Тиждень він побув вдома. Десь через 4 дні захворіла наша тітка, ми разом живемо, потім через дня 3 захворів чоловік. Так, я ще трималася, і це вони тиждень-півтора десь хворіли.
Я вже думала, що мене не візьме, але я також захворіла і не буду вам казати, з якого числа, по яке, це не цікаво. Ну, коротше, малий пішов до школи вже, а я захворіла. Така температура в мене була 38,6, 38, але дуже страшний кашель такий. Я якось мене і малого взяло саме більше. Якось тітка, в неї 2 дні була температура, але кашель дуже був сильний. В чоловіка там щось невисока, туди-сюди скакала, але він і на роботу ходив. Ну, спочатку дня 3 був вдома, потім пішов на роботу, потім знов 3 дні вдома, ну якось так. А потім, коли вже я захворіла, малий десь 3 дні пішов до школи і захворів знову. Кажу, іди додому, сиди там, бо я хвора, ти ще захворієш. Він каже, ні, в нас один мікроб, додому я не піду, буду в тебе. Ну, добре, ладно. Мікроб та один, але ж він захворів по другому колу. Зараз мати його повела до лікаря, то я вирішила швиденько вам зняти відео, розказати, що трапилось. Так, ще за цей вірус. У мене було 4 дня температура, потім такий сильний кашель. Десь, мабуть, 2 дні мене кидало в такий холодний піт. Я не знаю, сил зовсім не було. Я пересувалася, просто тримаючись за стіни, за меблі, за що тільки можна. Майже нічого не їла, тільки пила чай гарячий. Ось таке лікування. Ніяких пігулок не приймала, тільки збивала температуру. І потім почалися проблеми з ногами. Дуже крутили ноги. Навіть так встаєш, ідеш там на кухню, і в тебе віднімається одна нога. І десь хвилину, там 30 секунд, вона потім знов повертається до нормального стану, і так дуже-дуже часто. І також з руками були проблеми, то крутило, то боліли. І навіть зараз вже пройшов цілий тиждень, як в мене немає температури, але ноги ще бувають, що то замліє, то викручує. І вишивати ще мені складно. Я ось сіла 300 хрестиків за 2 дні, по 300 хрестиків я вишила і все. Чомусь болить рука.
Права рука, підіймаю праву руку і мені важко. Ось такий вірусняк шалений. Ще я кашляю, ще в мене закладений ніс, але то вже нічого. Ось так ми захворіли. Що далі? Може, я зараз так розказую сумбурно, вибачайте, дівчата, бо відвикла я знімати, щось вам розповідати, таке про вишивку якось там відшив, розповів і добре. А це про життя якось так у мене ще. Так, ще в мене є одна новина. Я знайшла собі роботу і тепер буду працювати. Десь на слідуючому тижні вже виходжу, мені ще позвонять. Знайшла роботу мені двоюрідня сестра у себе. Йти десь 7 хвилин пішки, потім колись розкажу, де я буду працювати. Це медичний заклад, але в мене не медична освіта, тому якось пізніше вам розповім. Бо не працюю я з жовтня 21-го року, пішла з роботи. Була в мене непогана робота, але зменшили заробітну платню і я не схотіла вже там працювати. Тому сиділа вдома, чоловік мені сказав, хочеш сиди вдома. Я тоді створила канал свій і почала більше вишивати, але ж, дівчата, сидячи вдома, стало вже нудно, та ще й не вистачає, катастрофічно не вистачає грошей, все дорожає, і продукти, і треба і одежу купити, і я ще племінникам допомагаю. Ну, коротше, грошей не вистачає, де ще й нудно мені стало сидіти вдома, то двоюрідна сестра мені в себе знайшла місце, і я вже йду туди працювати. Це медичний заклад, я йду туди працювати, але в мене не медична освіта, потім колись вам розкажу, де і що я буду робити. До роботи мені йти пішки 5-7 хвилин. Робота не складна, ну і потім вам колись розкажу. Так, і нарешті я вам зараз розповім, що я вишивала до цього, скільки вишила. Коли хворіла, звичайно, не відшивала, навіть і зараз дуже мало вишиваю. Це 2 дні вишивала по 300 хрестиків і все. Немає сил, якось так. І голова ще не дуже в мене так варить гарно, щоб десь щось думати.
Так, з'явилася у мене ще одна пара шкарпеток, це вже чоловікові зв'язала. 43 розмір, великі, ось такі тепленькі шкарпеточки. Так, далі мої гуси. Щодо гусей, переважно я відшивала ось цей фон, фіолетовий, сині кольори. Багатенько відшила, завершила я зелену шапку, почала жовтеньку, тут ще трошки треба дошити. І будуть вже готові гуси. Хочу я позашивати хрестиками самих гусей, щоб зробити бекстіч. Тоді якось буде більш, так скажемо, завершена робота. Мені залишиться вишивати тільки фон. Бек тут залишається тільки гусей зробити, гусей, цукерочку. Може, там де якісь зверху ще сніжинки будуть. Я тут собі подивилася в програмі. За січень я вишила 11 251 хрестик. А за це відео, що ви зараз побачите, то я вишила 4,5 тисячі хрестиків. Десь так. І всього тут у мене відшито 23 тисячі з копійками. До фінішу залишається 21 тисяча. Багато я вже дизайнеру написала, що не вишивала, тому що захворіла. Дизайнерка мені відповіла, що вони теж всією родиною хворіють, щоб я не переймалася, вже як буде. Звичайно, я її не завершу, тут залишається до виставки дуже мало часу, а мені треба 21 тисячу. Ну, нічого, скільки вже буде. І в відсотках це 52,33%. Ось такі класні гуси. Трошки поближче вам покажу. Гарні кольори, не хоче фокусуватися. Знімаю зараз під лампою. Ну, класна, класна, яскрава робота. Повинна колись у мене завершитися. Дуже, звичайно, я хотіла завершити до кінця лютого, але ж не так сталося, як гадалося. Так, далі вам покажу пластик. СП Різдвяна вечірка. Так, завершилося СП.
У мене з'явилася ще ось така іграшка. Буде стояти в мене на поличці, я ще її не вирізала, але вона вже повністю готова. Такий класний камін, яскравий. Тут забула подивитися, 3,5 тисячі хрестиків. Начебто так. Ось така класна іграшка. Так, і останню я взяла печиво з чашкою. Мені залишається дошити тут очі двома чи трьома кольорами, дошити очі і зробити бек в чашці. Все, вона буде готова. Це також треба зробити зараз найближчим часом. Так, чашечка. І ще почала серію рукавичок. Це якийсь, мабуть, старий Dimensions. Там дуже багато рукавичок. Я почала вишивати ось ці дві. Одну з котиком, а тут буде вівця з віночком. Новорічні іграшки будуть. Хочу я сюди додати бісер. Якось так вийшло, що вони в мене в однаковому кольорі. Ну, нічого, мені дуже подобається цей колір. Так, і я почала вишивати цю серію. Так, і ось такий котик, йому залишається тут вишити шарф, зробити очі. І я думаю, що сюди і сюди зверху я додам бісер. Я дуже люблю додавати бісер. Так, ось така ще серія в мене розпочалася. І наостанок я покажу вам свій фініш. Нарешті я дошила одну роботу. У мене зараз звільняється рама, і, мабуть, я зроблю якийсь старт. Дівчата, показую вам на рамі, тому що тільки що перед тим, як знімати відео, я дошила останні 230 напівхрестиків цієї роботи, щоб вам вже показати, щоб завершити це відео фінішем. Так, я хотіла завершити цю роботу, що ще і не зняла її з рами. Так, зараз разом з вами я хочу її розгорнути і подивитися, що в мене вийшло. Це я вишивала підбором, це якийсь старий набір від Dimensions. Мабуть, ще фірма Sunset була. Так, вишивала на Аїді 16-го каунту. Угорська, вона не біла, а така бежевенька. Так, ну що? Що в мене тут з моєю красунею? Так, ось така чудова робота. Зараз я трошки її посуну. Ну що ж, ось така у мене вийшла чудова дівчинка. Це самопідбір. Я знайшла схему в інтернеті, закохалася і вирішила, що вона мені потрібна. Бігом зібрала нитки і почала вишивати. Починала вишивати з її сукні, поміняла там половину ниточок, тому що мені не подобалося, що виходило, дуже темні якісь різкі переходи. Я вишила повністю сукню. Потім мені треба було перейти вже на руку, так як я вишиваю знизу вгору, то мені треба було вишивати її шкіру і потім вже дійти до цього горщика з квітами. Але я чомусь злякалася підбору ниток на шкіру, і ця робота в мене зависла на рік. Я її розпочинала 8 вересня 2022 року. Пошила десь 7-8 днів і відложила її на цілий рік. Так, на цілий рік. І з 14 лютого 24 року я знов взяла її в роботу, пропустила цю шкіру, почала вишивати горщик з квітами, вишила його, дуже швидко він у мене відшився, і потім все ж таки знов мені потрібно було переходити на цю ділянку. Я взяла, як у мене було в програмі ниточки, щось там перешивала, але потім знов розпорювала і все ж таки по програмі, як там були в нитках DMC, ще мені Марина допомагала перекласти нитки Dimensions в DMC.
Марина, канал про вишивку без упереджень. Дякую тобі, що ти мені допомогла. І я тоді вже вирішила, як вже буде. Але вийшло дуже гарно, мені подобається. І наостанок я відшила її чудове волосся і вже на самий останній момент я відшивала фон. Фон тут вишивається в дві ниточки, півхрестиком. Тут 842 і бленд 842 і 951. Оце сьогодні дошивала останні 230 хрестиків у мене вийшло. Дуже класна робота. Я хотіла колись з неї зробити скриню, але поки що не буду робити, буде вона в мене лежати в рулончику. Звісно, її треба попрати, можливо, оформлю в картину. Зараз хочу поміряти розмір, який в мене вийшов. Так, 25. Так. 25 на 31 сантиметр. Ну, дуже гарна робота. Тут я ще додавала блискучу ниточку ось сюди, в бекстіч. Погано видно. Зараз така рожева сукня, як зефірка. Ось таке обличчя. Зблизька кажеться, що з плямами, але якщо відходиш подалі і думаєш, що на неї ззаду світить сонечко, то все-таки має бути. Вишивала я її 24 вишивальні дні, але це розтягнулося на 2,5 роки. І всього тут 22 233 хрестика. Небагато, робота не складна. Ось такий чудовий фініш в мене сьогодні стався. Тепер можна дістати свій щоденник і викреслити з планів, завершити цю роботу. Я потім це зроблю. Треба викреслити ще СП Різдвяна вечірка і починати робити вже якийсь старт. Дуже хочеться себе порадувати, тому що, ну, ця хвороба і зараз кожну ніч сирени виють, тривоги, бахкає, ну просто вже задовбали. Хочеться вже весни, тепла.
Тому буду робити старти. Що робити? Хочеться чимось себе порадувати. Сьогодні ще свято, свято всіх закоханих, тому всіх вітаю. Кохайте, будьте коханими, всього вам найкращого. Оце вже я заговорююсь. Поки я оце сідала, сиджу вам знімаю, то трохи і втомилася. Так, ця хвороба мені не дає спокою. Ну що ж, дівчата, дякую всім, хто додивився мене до кінця, хто підписався, хто поставив мені вподобайку. Чекаю вас всіх в коментарях. Я сподіваюся, надовго з вами не прощаюся. Хоча я і виходжу на роботу, я буду працювати, в мене буде час вишивати, тому що від вишивки я не відмовлюся. Це таке моє найулюбленіше хобі. Буду вишивати, буду, звичайно, вам показувати, хочеться з кимось ділитися. Ну що ж, всім до нової зустрічі, всім дякую і чекаю вас в коментарях. Всім пока!